У філії територіального центру міста відкрили виставку робіт білоцерківського художника Валерія Юрчука. На ній автор представив 13 картин різного жанру – автопортрети, пейзажі, натюрморти та репродукції. Однак це не просто виставка, а благодійна експозиція. Тож усі твори можна придбати. Вторговані гроші художник передасть на потреби ЗСУ. На виставку може завітати кожен охочий за адресою Василя Стуса, 34. Вона триватиме орієнтовно 2 місяці. Періодично експозицію доповнюватимуть іншими роботами білоцерківця.
Свої твори він пише під псевдонімом за прізвищем Юрчук, Валерій Юрчук – це прізвище його матері. Отже, він вийшов з ініціативою до нас для того, щоб зробити ось цю виставку. Він на початку війни її ще презентував, але умови змінилися, і ми її відкрили тут. Він написав більше 200 картин, і він пише не тільки картини, він ще розписує панно, стіни. І для такої цікавої інформації він розписав на сьогоднішній день, якщо порахувати всю суму розписаних ними стін, то це площа 250 квадратних метрів.